Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу привітати вас і ваші родини з цікавим святом, як Миколайчик. На жаль, не всі дітки можуть відчути радість від цього свята, не всі батьки можуть подарувати дітям яскравих подій, якихось подарунків, але ми віримо, що дуже скоро все закінчиться і буде в нас мир, і будуть наші діти знати, що це таке святкувати новорічні свята, та й взагалі будь-які свята. А сьогодні в мене знову відео про плюш. Наш спільний проєкт з Яною. Я нарешті знайшла час, знайшла електроенергію, знайшла натхнення на зйомку цього відео. Прикрасила свій робочий стіл вже ялиночкою, справжньою, пахне, дуже сильно пахне. Трішечки мішури не вистачає йому, але поки виглядає вона в мене так. У кадрі ви вже бачите першу іграшку, яка, на жаль, не готова, але це єдиний недов'яз, який переходить у наступний тиждень. Це хагі-вагі, такий, як я в'язала на минулому тижні кісі-місі. Цей раз встигла лише зв'язати одну іграшку таку, але ниточки чекають іще на одну іграшку хагі-вагі, тому буде в мене обов'язково ще одна і вже всім зроблю ротики. Ротики ще не починала, чорний колір, не вистачає на нього часу. Приготувала ниточки, вони лежать, але щось якось то натхнення нема, то настрою нема, то електроенергії нема, а то і добре, упустимо, то все пройде. Головне, що живі, здорові, і головне, що можемо жити в своїх оселях, дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України. А які іграшки мені вдалося ще зв'язати? Я вирішила, так як ми приймаємо участь у марафоні з Яною і з Надійкою, вирішила пов'язати ще і по майстер-класу від Яни. Яни є канал, у неї є і на інстаграм-сторінці, і в інстаграмі, і в Ютубі є безкоштовні майстер-класи на плюшевих звіряток. Перше звірятко — це ось такий ось зайчик, зайчик-кролик, символ наступного року. А в нього всі деталі в'язуються, пришивається лише голівонька з тілом з'єднується у шиї, а все решта це вив'язується. В'язується і вив'язується. Хвостик вив'язаний, Вушка вв'язані, ручки, ніжки вв'язані. Дуже він мені подобається, такий цікавенький. Не така утяжка, як у Яни. У Яни вони взагалі дуже шикарні. Мені дуже подобається колекція від Яни таких звіряток. Але трішечки вирішила зекономити на цьому зайчику. Не хотіла в'язати дуже йому пишні вуха і взяла менший гачок. А в меншому гачку і менший результат. Тому в мене і вушка такі худенькі, маленькі, і зайчик вийшов зовсім не такий, як у Янусі. Але схема дуже проста, дуже зрозуміла і в'яжеться дуже швидко. За один вечір, декілька годин можна зв'язати такого михасика. Обов'язково михасика, зайчика. Обов'язково буду в'язати ще, тому що ну, іграшка мені подобається. Руку набити тільки з утяжками і будуть гарні звірята. Да, в мене є ще ось такий ось михасик. Михасик у мене також з хвостиком вив'язаний. Носика у мене чорненького не було, рожевий не захотіла йому вставляти, тому вирішила, що буде в мене з вишитим носиком. А також з посмішкою, як і зайчик. Мені дуже він сподобався. Ось такий в мене є тепер і михасик. До цієї компанії я ще зв'язала іграшку, яку я вже в'язала. Це був кітьонок. Кітьонок також із безкоштовної схеми. Це на YouTube каналі є майстер-клас, посилання буде внизу під відео. Ось такого ось кітьонка з мультяшними оченятами я нарешті зв'язала. Дуже давно мріяла, у мене в наявності лишився один, а такі іграшки продаються, я їх навесні і влітку продавала, тому вирішила поповнити. Знову ж хотіла їх зв'язати два, вирішила поки тільки один, тому що часу взагалі ні на що не вистачає. Сиділа, поглядала на нього сьогодні цілий день, і мені здається, йому посмішки ще не вистачає, і буде він дуже-дуже гарний. Цього кітьонка я в'язала гачком 4,5, і мені моточка одного вистачило, навіть не вистачило, тому що в мене один плавнічок трішечки замалий, ніж інший. Тому треба гачок брати поменше або мати з собою якийсь запас, щоб вистачило на одного кітьонка. Іграшка цікава, м'якенька, пухкенька, для подушечки буде саме раз. Цікава, мені сподобалася ця схема. Вона в мене переписана і легко в'яжеться, пришиваються лише плавники і хвостик. А яку ще іграшку я в'язала? В'язала я ще динозаврика. Це майстер-клас мені дарували дівчата Оля і Наталка. Дівчата, вам великий-великий привіт. Ось такого красення.
Я нарешті зв'язала. Я отримала у подарунок майстер-клас на динозаврика і майстер-клас на зайчика. Пробувала вже один раз в'язати зайчика, так як плюш мені не дуже вдається, тому мені з першого разу зайчик не вдався. А динозаврика змайструвала за декілька годиночок. Ось такий ось гарненький, оформлений, цікавенький. Буду повторювати ще. Кажуть, вони добре продаються. Не знаю, я ще його ніде не виставляла, тому ви перші, хто бачить такого гарненького динозаврика. Посилання на динозаврика не буде, причину всі знаємо. Які іграшки ще мені вдалося пов'язати, це остання іграшка. Так, мені дуже соромно, але в мене вийшло оце і все, що я зв'язала. Останню іграшку, яку я зв'язала, це ось такий ось гарненький жирафчик. Мені він дуже сподобався. А з минулого відео, коли я випустила з плюшевими іграшками, мені у мої приватні повідомлення постукала Людмилка і сказала, що хоче мені зробити подарунок. Попросила в мене електронну пошту. Добре, давайте. Людмилка мені скинула, точніше, автор цього майстер-класу від імені Людмилки скинула мені майстер-клас на ось такого гарного жирафчика. Він дуже гарний, він дуже крутий, цікавий, цільно в'язаний. Дуже-дуже, я в захваті. Я зв'язала і обов'язково буду в'язати ще, тому що, мені здається, такі іграшки, вони дуже будуть приваблювати увагу на ярмарочному столі. І я вдячна Людмильці, дякую вам велике за натхнення, бо пару днів взагалі гачка в руки не брала, ви мені пишете, що хочете мені подарувати такий майстер-клас, і натхнення воно як само прийшло. Тому величезне дякую за ось такий ось подаруночок. І в мене тепер буде свій жирафчик. Ось і всі іграшки, які мені вдалося зв'язати. Розумію, що дуже мало, я розумію, що я не встигаю у нашому такому цікавому челенджі 30 іграшок за грудень, але результати поки такі. Ось така в мене кампанія вийшла у вив'язуванні плюша.
Дуже мало, але я собою задоволена. Задоволена, що взагалі в мене було натхнення на цей плюш. Не дуже я люблю в'язати із плюша, але хочеться, інколи навіть самій хочеться, тому що іграшки виходять набагато швидше, набагато більші іграшки, і не всім подобається напівбавовна. Тому дякую, дівчата, вам за компанію, за підтримку. Дякую, що надихаєте мене, підтримуєте і даєте мені інколи і пендель. Останні часи щось дуже емоційно важко, фізичний стан також як на гойдалках, хочеться і не хочеться одночасно. Тому боремося фізично, морально і заряджаємо одна одну такими чудовими іграшками. А ви пишіть, подобається вам в'язати з плюша, подобається чи вам такі іграшки. Можливо, ви, як і я, більше полюбляєте в'язати з напівбавовни. Дуже цікаво послухати вашу думку. Пишіть, які у вас традиції на свято Миколайчика, а як ви святкуєте таке чудове свято. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Кажу всім велике дякую за підтримку, за коментарі, за ваші лайки, вподобайки. Мені це дуже важливо, щоб остаточно мої руки не опустилися. Дякую всім, хто завітав і сьогодні на мій канал, переглянув це відео до кінця. Бажаю всім вам мирного неба, натхнення і дуже-дуже до скорої зустрічі. Бувайте!